Вечірки Cherry Twins ніколи не повторюються в тематиці, тож зустрічайте наш новий кінкі маскарад Санта Муерта. Її високість смерть. Найдивніший з культів, який існує в сьогоденні, бо це реально шанування смерті як богині, як святої. А кому, як не нам з вами, посміхнутися і затанцювати з нею, бо ми не просто їй посміхаємося, ми так живемо зараз вже три роки. Тому я думаю, що сама смерть здивується, як ми вміємо танцювати. Це буде дуже красиво. Ну, а ті, хто вже в нас відвідував, ви знаєте, що наш фокусник легенда. Наші танцівниці — це щось неймовірне, і ми пройшлися по а, значним ритуалам цього культа і підготували для вас справжню Санту Муерту. Це буде маскарад, дорослий, чуттєвий, красивенний. Тож двадцять п'ятого жовтня, як завжди, з суботи на неділю, закрита доросла вечірка. Кінкі маскарад, де ви втілите всі свої фантазії, зможете проявити себе, поспілкуватися з людьми, які поділяють ваші цілі, цінності, погляди і принципи. Ну і, звичайно, отримати такий заряд позитиву і таке перезавантаження, щоб вам вистачило ровно до наступної вечірки. двадцять п'ятого жовтня Санта Муерта, вишнева Санта Муерта. А всі деталі вечірки в описі до відео, і, як завжди, можна все, але потрапити можна лише через співбесіду зі мною. Закрита спільнота сапіосексуальних, красивих, яскравих, неймовірних людей чекатиме на вас. тридцять осіб, тож не зволікайте з квитками, вони дуже швидко закінчуються. Ваша Черрі Леді.